Маленька, маневрена, вона кругом можна заїхати на будь-який поворот і все потрусить.
Анатолій, водій комунального підприємства «Послуга», стисло, проте влучно характеризує нову автівку. Спецтранспорт машина придбана за кошти міського бюджету, вперше виведено на вулиці Прилук. За кілька годин перехрестя вулично-шляхову мережу розчистили від снігу та посипали протиожеледною сумішшю.
Вал він стоїть близько до кабіни, хорошо водителю видно. Отвал він, зараз ось я йому показати, він крутить туди-сюди.
Знімальна група телеканалу «Прилуки» переконалася на власні очі. Спеціалізована машина надійна і легка в управлінні, економна та містка. За один раз бере 6-7 тонн протиожеледної суміші. Навісне обладнання, гідравлічна система у нормі. Після першого робочого виїзду та так званого знайомства з новим спецтранспортом досвідчений водій послуги виносить вердикт.
Слухається.
Новий спеціалізований автомобіль відтепер на варті чистоти порядку прилуцьких вулиць у зимовий період.